Сонечки, мої любі, гарненькі дівчатка. Я Світа і це Milady TV Shop. І я вам хочу сьогодні поділитися своїм улюбленим засобом. Це мій особистий, він вже використовувався в мене. Я вам покажу, як я ним користуюсь. Це вже в мене друга баночка. Це вже друга баночка, і я вже користую другу баночку. І я дуже-дуже задоволена. Я просто, знаєте, ми хотіли вчора вам її показати, але вчора, на жаль, не було часу, тому я голову помила вчора зранку. Я вже така трішки втомлена, я дуже перепрошую, але цей засіб – це просто щось неймовірне для мого волосся. В мене коси, як ви бачите, вони світлі. Не дивіться на мою апаратуру, дивіться на коси. І вони, ось ця сойка, їм треба, знаєте, цей засіб, моїм косам треба додатковий об'єм. Крім того, що там блиск, зволоження, там розгладження, додатковий об'єм. І я реально була вражена, я така йду, знімаю, знаєте, селфі коханому там і кажу: коханий, ти бачиш, який в мене об'єм? У мене навіть коханий зацікавився, що це такий за еліксир експрес для волосся, друзі. Тому у вас є сьогодні можливість отримати ось таку сойку. Початкова ціна 1000 гривень. Звісно, ціна буде дешевша. І тому що це, ну, але я вам скажу так, воно вартує кожну копійку, дуже перепрошую. Український виробник, сойка вже зарекомендована в нас дуже-дуже гарно. І я вам хочу сказати, що це працює. Ви можете там, я не знаю, багато відгуків було, тому що ми ретельно перевіряємо всі продукти, котрі у нас представлені в Milady TV. Ми дуже ретельно перевіряємо і ви можете переконатися в цьому самі. Я цей засіб вже випробувала на собі, і це вже друга банка. Давайте покажемо. Друзі, добрий ранок. Ось в мене така прекрасна сойка сьогодні. Сойка – це експрес-еліксир, реконструкція та зволоження волосся і ефект ламінування за 10 секунд. Дивіться, я зараз, ось бачите, покажу вам на зараз, які в мене коси, які в мене коси. Ось я тільки щойно зранку прокинулася. Ну, ось такі вони трішки сухі, видно, що вони трішки сухі. Не, ну, як кажуть, <laughs> немає такого шикарного блиску. Так, інструкція яка? Зараз я йду мити голову і потім вже на трішки підсушене волосся рушником я буду поливати. Тут є дозатор, я вам його покажу в ефірі, бо тут мені не дуже добре видно.
І буду 20 мл, ось це одна доза, поливати по волоссю. Ми це разом з вами зробимо. І потім я це все висушу. Ось, отак я виглядаю вдома без макіяжу. Ласкаво просимо. Так, зараз я мию голову звичайним методом шампунем. Використовую шампунь, потім використовую маску або бальзам і вже потім до вас включусь. Так, я вимила коси. В мене був лише бальзам, котрий я одразу змила. Моя рекомендація особиста, взагалі, коли ви наносите якийсь догляд, просто просушіть трішки коси рушником. Подивіться, які рушники. Це також наші Milady TV. Дуже класні, до речі, вони поглинають дуже класно. І як я сушу косу? Ось так, бачите? Трішки віджала, трішки віджала і все. Тобто я їх не перевертаю донизу, не роблю такого. Повіджимала. І, до речі, використовую лише мікрофіброві рушники. Тільки мікрофібри для волосся, ніякої махри, тому що махра пошкоджує. Дивіться, в мене тут є дозатор, бачите? І тут є 20 мл позначка. Зараз. Ось, тут є позначка, і погано видно, бо в мене не дуже добре освітлення. І ми ось так от поливаємо на шкіру голови і 20 мл на волосся, і на шкіру, і прикорневу зону, щоб у нас був об'єм. Зараз ми побачимо взагалі, як тут з об'ємом відбуваються справи. Поливаю. Ой, а запах! Боже, як воно пахне взагалі. Далі. Втираємо. Втираємо 10 секунд. Воно трішки, боже, воно дуже прикольно пахне ягодками. І воно трішки починає пінитись, бачите? Трішки починає пінитись. 10 секунд і змиваємо. Я трішки підфарбувалася, волосся ще вологе, і я його буду сушити просто феном. Так, змінюю насадку, щоб їх трішки вирівняти. І вичісую, вичісую. Потихеньку, легенько. Максимально хочу показати на природньому світлі. О, вау, боже! Реально ефект ламінування, перепрошую за мій гальмидр. <laughs> Подивіться! Друзі, воно стало м'яке. Подивіться, воно стало Сяюче, м'яке, сяюче і класно розпадається, бачите? Зараз ще вийду на двір. Ну, поки є сонечко, подивіться, подивіться на цей блиск. Реально дуже красивий ефект ламінування, він присутній, погляньте. Я щаслива. Ось, будь ласка, тому бачите мій захват, і це ще був не весь захват, я ще потім розглядала ефект, знаєте, таке враження, наче він був накопичувальний. Тому, друзі, для вас перша знижка, падіння ціни і засіб Експрес еліксир. До речі, я так і не знаю, скільки він коштує, якщо чесно, тому що мені його порахували, ну, неважливо, так сказали, що потім віддаси. А я вже дві банки використала і думаю, що і цю, ну, одну банку використала і другу вже почала. Тому давайте знижуйте ціну, 850 гривень, мені подобається ціна. Дзвоніть 0800 21 14 14, тут 200 мілілітрів. Доставка безкоштовна до відділення Нової пошти, друзі. І дивіться, я вам показувала от я поставлю, щоб Саша гарно показав. Саш, покажи нам оцю лінієчку. Бачиш, ось у нас є така роздільна лінієчка, ось вона. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Вказує автор, вказує виробник, перепрошую, 20 мл на одне використання. Тобто ось, тобто 20 мл, так? І в нас тут є позначки. Позначки є на пляшці, щоб ви бачили. На одне використання, ось так, бачите, один пальчик. Мені знадобилося на мою довжину і на мою густоту вдвічі менше. Я не знаю, я не побачила необхідності ще більше наливати еліксиру на голову, тому що я вже відчула, я по кінчикам, по пробору, провела, провела, провела. Трішки полила зверху, знаєте, як з лічки. Тут дуже зручний аплікатор такий, бачите, вона дуже зручна, ось так покажу. Дуже зручний такий носик, тоненький, і їм зручно працювати, пропрацьовувати проборчик. І взагалі гарно поливати така лієчка. Мені було 20 мл забагато. Я так думаю, ну нехай буде 10. Я розпочала з 10 мл. І ви знаєте, і я його реально, він для мене, ну, на двічі довше вистачає. Можливо, якщо у вас ще коротші коси, можливо, у вас там карешечка, і вам буде достатньо і ще менше. Тобто мені Можливо, варто спробувати, як стверджує там виробник, 20 мл повністю вилити на голову. Я не побачила такого. Можливо, там буде ще більш якийсь ефект. Бачите, як вони блистять? От у нас якраз напроти мене стоїть лампа, і вони блистять. Подивіться. Тобто блиск такий достатньо, бачите, достатньо красивий, гарний, такий благородний, тобто не жирний, не масний, а гарний блиск. Ось, дякую, Саша. Дуже такий природній, гарний блиск і такий ефект ламінації. Тобто в мене коси, вони по своїй природі такі пористі, так? Так, і вони якраз трішки в'ються, кудрявляться. А от сойка, бачите, оцей еліксир, він їх трішки розгладжує. Подивіться баночку. Баночка така прозора, бачите, ось, будь ласка, видно цю лінієчку, про яку я вам казала, що тут відзначається 20 мл, тобто ви виліпали трошечки, дивитесь, потім ще, потім ще. Ну, ось так от такі позначення. Носик. Подивіться, який класний носик. Носик відкручується тут зверху. Ось бачите, такий кришечка. І достатньо герметично закручується. Тобто я його везла в сумці, він в мене відкритий цей флакон. Я його везла в сумці, просто в своїй дамській сумочці. Нічого ніде не пролилось, тому я думаю, що ви можете брати з собою його там, якщо ви там десь, ну, наприклад, в спортзалі, так, в мене мама ходить в спортзал. Купаєтесь там в спортзалі, йдете сушити коси, кинули свою сумку, зробили собі красиво. І, ну, можна брати з собою в дорогу, в спортзал, в баню, сауну. До речі, обожнюю цю таку дівчачу практику, коли там в суботу, от чоловіча така наче історія. А що, якщо щось хороше, то це чоловіче. Ні-ні-ні. Дівчата також, знаєте, збираються і ходять в баню. І, до речі, ось цей еліксир, мені здається, що він, навіть його якщо прогріти, знаєте, ви там вийшли, так у вас коси мокрі, навеськали, навеськали, а через 10 секунд треба змити, все. І тоді волосся таке у вас розпарене, і через 10 секунд змили, і мені здається, що ще більш класний ефект буде. Друзі, ну що, у нас знову знижка на експрес-еліксир, скляна дзеркальна вода для волосся. Вона дійсно 700 гривень, дійсно має такий красивий ефект. Дивіться, тут і шовк, і кератин, і чітосан, песа, не знаю, чесно, що це таке, але ефект ламінування за 10 секунд, він в мене відбувся. Тобто я побачила, ви можете подивитися спочатку там на YouTube-каналі наше відео, як я користуюсь ним вдома. Ось, будь ласка. І наш засіб Експрес Еліксир Про, це вироб української фірми. Зараз я хочу подивитися, де знаходиться їх виробництво. Місто Київ. Прекрасно. Так.
Ага, місто Київ. Так, будь ласка, це київська продукція, київська фірма, українська, для українських жінок, для українського волосся. Тому що, наприклад, ви знаєте, якщо там у американок в них інше волосся, в них відрізняється. Африканське волосся взагалі, воно дуже таке пружинчасте і воно дуже густе, в них не таке. У дівчат там, наприклад, армянок або грузинок, в них також інше волосся. Тому ви, коли купуєте продукт для себе, враховуйте, де цей продукт був зроблений. Тому що українське робиться для українок, американське робиться для Америки і американських жінок. Так, друзі, дивіться. Так, хочу вам сказати, що наш еліксир, він дає зволоження та реконструкцію волосся також. Ультрасяюче волосся буде у вас за 10 секунд. Якщо у вас фарбоване волосся або натуральне, вам цей продукт підійде, він може бути використовуватися і для фарбованого, і для натурального волосся. Компоненти засобу відновлюють, зволожують та живлять волосся, надають діамантовий блиск, красиве, гарне природнє сяйво. Еліксир миттєво потрапляє та вбудовується в структуру волосся, створюючи безумовну гладкість та сяяння без обтяження волосся. Ось, тому, друзі, я вам хочу сказати, що коли я використовувала сойку, так, і використовую, в мене немає такої, знаєте, як плівки, я його взагалі не відчуваю. Я просто бачу класний такий ефект зволоження, ефект об'єму, що мені дуже цікаво і дуже взагалі треба. Ну і дійсно такі доглянуті, такі красиві, рівні коси, наче після дорогого такого салонного догляду. Друзі, ну що, наш експрес-еліксир для волосся, для вашого зараз буде за фінальною знижкою. І, можливо, ми ще вам покажемо, як я його використовувала, хоча б там трішки, може, ми покажемо там вже середину. 599 гривень, дякую. Прекрасна ціна для вас, цілих 200 мл. Я його використовувала трішки менше, ніж 20 мг, вказано виробником 20. Давайте прочитаємо інструкцію. Спосіб застосування. Перед використанням добре струсіть флакон. Бачите? Тобто тут, щоб всі інгредієнти важливі змішалися, інгредієнти. Так, нанесіть на всю довжину чистого вологого волосся, оминаючи прикорневу зону і шкіру голови.
Ніжно масуйте, так, ніжно масуйте, щоб засіб увібрався. Змийте через 10 секунд. Для середньої довжини волосся використовуйте одну дозу 20 мл. Рекомендовано використовувати 1-2 рази на тиждень. Тільки для зовнішнього користування, ну і так далі. Дивіться, один я використовую через миття. Виходить, я мию голову раз на 3 дні, так, тому що в мене коси довгі, щоб їх не перепалювати фенами і всіми приборами. Я використовую раз на тиждень, тобто через миття. І мені, в принципі, вистачає цієї гладкості, зволоження, гладкість, блиск і такий регенеруюче таке, знаєте, наче вони відновлюють ці пошкоджені кінчики, ось таке регенерує послаблене та пошкоджене волосся. І мені подобається, що вони, знаєте, такі, наче набираються вологи, тобто вони не виглядають сухі, ось ви можете бачити, так? Тобто вони ще в них є оцей шовк, гідролізний якийсь шовк, ось такий, котрий натягує на себе вологу. Тобто ваше волосся буде таке, знаєте, ще й зволожене. Зволожує, кондиціонує, захищає, надає блиску та, друзі, хто фарбується, зберігає колір. А також відновлює структуру волосся, захищає від впливу навколишнього середовища. Так, це ще ж не все. Ось що мені ще повідомили, друзі. Купуючи нашу сойку, ми хочемо зробити вам подарунок, щоб ви були такі самі задоволені вашим волоссям. Повірте, ефект ви побачите одразу. Ще і ось з такою величезною банкою маски. Це маска для волосся Сойка Каолін Про. Оздоровлююча маска антистрес для вашого волосся. Ось. Боже, дівчата, як воно пахне. Подивіться, подивіться, яка класна структура для зволоження. Погляньте, погляньте. Абсолютно, так, каолін м'яко абсорбує жир, заспокоює та зменшує запалення, ніжна релаксуюча текстура. Зелений чай в складі та розмарин сприяють активному росту волосся, нормалізують роботу сальних залоз та попереджують появу лупи. І в складі Orange Peel, це orange, помаранч. Цедра апельсину, дякую, Лєрочка. Цедра апельсину надає пишності та шовковистості волоссю. Друзі, подивіться, ну я вам скажу так, сойка працює дуже круто з нашим українським волоссям. І погляньте, яка шовкова текстура, яка блискуча. У мене тут просто професійне світло, і здається, що там діаманти. Майже діаманти, але бачите, для вашого, такі рідкі, для вашого волосся. Подивіться, дуже класно. Запах, дівчат.
Ну просто парфумований якийсь такий, знаєте, от як ви заходите в магазин з парфумами, такий приємний аромат. Ну і він відчувається потім на косах. Дивіться, релакс-ефект за 15 хвилин. Виробник просить вас потримати 15 хвилин, можете під шапочкою. Я використовую оці <laughs> просто пакети. Ну, що, слухайте, хто таке не робить? Всі таке роблять. Так, друзі, дана продукція обміну і поверненню не підлягає. Це підпорядковано законом України, тому підтримано так. Тому дивіться, оглядайте на новій пошті ретельно, щоб все було там гарно запаковане, так? І все. Ви обираєте для себе дуже класний догляд для волосся, повірте, котрий ви навіть не захочете ним ділитися з кимось. Тому, пані та панове, за 599 гривень ви отримуєте експрес-еліксир для волосся з ефектом ламінації за 10 секунд, а в подарунок розкішну маску для регенерації і відновлення вашого волосся для натуральних та фарбованих, для масних, для сухих, для середнього типу волосся. Будь ласка, це буде універсальним засобом. І повірте, ви це полюбите і повернетеся ще. Я вам гарантую. Друзі, ну що, я вам дуже дякую. Я пішла, це все моє. До речі, я пішла мити волосся, я пішла робити укладку і виглядати красиво. І я вам бажаю сяяти, насолоджуватися життям, радіти Україні і собі. Все, дякую всім, цьом-цьом, па-па!